Друзі, привіт! До вашої уваги лот уцінка серветок для прибирання. Уцінка через бруд, отриманий під час транспортування. У лоті 100 штук. Серветки жовтого кольору. Призначення для ванної кімнати. Далі серветки для пилу. Серветки для меблів. Серветки для кухні та серветки для скла та дзеркал. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!